Указом президента в Україні застосували санкції щодо російського бізнесу і заборонили використання ряду програмних IT-продуктів, а саме найвідоміші це ВКонтакті, Однокласники, сервіс поштовий Mail.ru. Скажіть, будь ласка, чи потрібно було це робити саме зараз і для чого?
Давайте розіб'ємо ваше питання на декілька по наслідкам. Перше, чи зупинить це війну? Ні. Чи треба обмеження проти країни-агресора? Так. Все треба робити вчасно і ефективно. Тому що, от, крім того, що ви сказали, пішли розмови про запровадження, можливо, візового режиму і так далі. Оці всі речі треба було робити в 14-му в березні. І тоді треба було не ніяке надумане АТО, а воєнний стан в 7 областях. І тоді оголосити, президент як верховний командувач утворює ставку і безпосередньо керує військами, а не якийсь генерал СБУ проводить типу АТО і так далі. І тоді треба було зачиняти або спалювати всі фабрики президентські на території Російської Федерації. І тоді треба було не допускати отої брудної сірої торгівлі на крові і так далі. Тоді це було б цілісно і нормально. От.
Якщо повернутися до сайтів все ж таки, до інтернет-сервісів,
Я розумію, я сказав, тобто, очевидно, що я дивлюся по своїм дітям, тобто вони були молодші діти в ВКонтакті, вони закрили там, перейшли в Фейсбук.
це варто.
Тобто це не стало якоюсь такою серйозною проблемою. Але якщо ми говоримо про системне вирішення, щоб воно серйозно вплинуло на країну позитивно, я не думаю, що це буде серйозним проривом. Чому? Просте питання, чи були в Однокласниках чи ВКонтакті заклики проти України, якісь такі спецоперації? Були. Чи є вони в Фейсбуці, в Твіттері? Так само є. Все позакриваємо. Ну тоді ми від світу відгородимося. Значить, я думаю, що є речі важливі, а є речі менш важливі.
І
От набагато важливіше це те, щоб нас не називали війну АТО. Набагато важливіше, щоб не торгували отам от з ворогом на крові.